На Полтавщині викрили канал збуту боєприпасів. У його організації підозрюють сорокатрирічного мешканця Тернопільської області. Працівники Миргородського райвідділу поліції вилучили у нього понад три сотні набоїв до різних видів зброї та понад чотири тисячі гільз і куль. Про це повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання фігуранта вилучили понад триста тридцять набоїв, тисяча сімсот куль, дві тисячі чотириста гільз та інші докази його протиправної діяльності. Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Досудове розслідування здійснюють за частиною першою статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, тобто зберігання, придбання, передача чи збут бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Санкція статті – позбавлення волі на строк від трьох до семи років.